Вітаю! Мене звати Петро, і сьогодні ми продовжуємо наші інформаційні відео про алкогольну залежність. До речі, якщо ви не переглянули наше попереднє відео, то обов'язково зробіть це. В оригінальній літературі спільноти анонімних алкоголіків вживається термін healing, який дійсно в одному з перекладів означає лікування. Але також його можна перекласти як відновлення. Відновлення, тому що це дає розуміння людині, що можна виправити життя, спотворене алкоголем, але неможливо його вилікувати. І повернення до чарки знову запустить процес, який людина, на жаль, пам'ятає настільки добре, як їзду на велосипеді. Проблема залежних, членів їх сімей та родин полягає в тому, що вони не розділяють залежність на фізичну та психологічну. Тому, звертаючись по допомогу у медичний заклад, вони вважають, що дезінтоксикаційна терапія повністю справиться з залежністю і людина вилікується. Насправді, медики очищають організм за допомогою лікарських засобів, позбавляючи людину фізичної залежності. А коли людина повертається до буденних справ і тривог, психологічна залежність підказує, як краще справитися з викликами на роботі чи з важким тижнем. І через певний час людина знову опиняється в медичному закладі у стані алкогольного сп'яніння, і цикл повторюється. Так живе більшість людей з алкогольною залежністю. Комусь після детоксу вдається довше протриматися в тверезості, комусь менше, і лише незначна частина намагається боротися з психологічною залежністю.